Вітаю вас! Дуже рада, що ви пройшли цей тест. Це вже величезний і важливий крок на шляху до того, щоб навчання вашої дитини стало легшим, а ви почувалися спокійніше. Трішечки познайомимось. Мене звати Ганна, я засновниця онлайн-центру «Всесвіт». Наш центр – це особливе місце, де дітки від п'яти до чотирнадцяти років з радістю вчаться, розвиваються і відкривають для себе нові горизонти. Разом із моєю командою досвідчених репетиторів ми щодня працюємо з дітками, допомагаємо їм відчути впевненість у навчанні і радість відкриттів. Це відео створено саме для вас, щоб ви краще могли зрозуміти, якою є ваша дитина, та підтримати її щирими кроками з любов'ю. Пам'ятайте, що у кожної дитини може бути кілька способів сприйняття, але завжди один з них домінує. Розуміння цього ключового типу допоможе зробити навчання і спілкування з дитиною більш ефективним та приємним. Запрошую вас до перегляду. Буде цікаво і дуже корисно. Поговоримо про дітей-кінестетиків. Це діти, які пізнають світ через рух, дотик і дію. Їм важливо не почути і не побачити, а спробувати на дотик і відчути на власному досвіді. Якщо ваша дитина не може довго сидіти на місці, часто щось крутить у руках, рухає ногами, вчиться через тіло, тобто запам'ятовує, коли сама щось зробила. Полюбляє ліпити, складати, рухатися, стрибати, торкатись, краще запам'ятовує, коли щось прожила, а не просто прочитала чи почула. Вітаю! У вас вдома справжній дослідник і відчувач світу. Кінестетики дуже чуттєві, глибокі й активні діти. Вони сприймають світ тілом, і тому їм просто необхідно рухатися, торкатись, відчувати фактуру, температуру, положення в просторі. Їх улюблений запит «А можна я сам або сама це зроблю?» І якщо дитину кінестетика змушувати просто сидіти і слухати, вона або відключиться, або почне рухатися і відволікатися. До речі, серед кінестетиків багато спортсменів, винахідників, дослідників і навіть хореографів. Наприклад, Стів Джобс був саме кінестетиком. Йому потрібно було тримати в руках модель, щоб зрозуміти, як усе працює. А Майя Плісецька запам'ятовувала хореографію через м'язову пам'ять, а не через текст чи нотатки. Уявіть, яка сила в такому типі сприйняття. І ваша дитина має її, просто потрібно розкрити. Як допомогти дитині кінестетику вдома? Всі рухомі завдання з конструкторами, моделями, паперовими картками ваші.
Підключайте фізичну активність, пройтись по словах, перестрибнути через правильну відповідь, аплодувати при правильному варіанті. Давайте можливість щось створити руками, зліпити, вирізати, приклеїти, збудувати. Перерви з руханками обов'язкові, бо рух – це їхнє джерело енергії і концентрації. А ще ми підготували для вас спеціальний файл із завданнями для дітей-кінестетиків. Там є прості ідеї, які можна реалізувати вдома весело, легко і з користю. У нашому центрі ми завжди враховуємо тип сприйняття дитини. І якщо бачимо, що перед нами кінестетик, даємо їй простір діяти, щось торкатися, будувати, досліджувати. Наші уроки – це не просто сиди й слухай. Це рух, досвід, емоція. Навчання для таких дітей – це руками, серцем і тілом. І коли ми даємо їм це, вони починають розквітати. І навіть ті, хто не хотів сідати за стіл, самі питають, а коли буде наступний урок? Бо правда в тому, що всі діти хочуть вчитися, просто кожному потрібен свій спосіб. І ви вже на правильному шляху. Якщо хочете, щоб ваша дитина не просто вчилась, а відчувала радість від навчання та впевненість у собі, приходьте до нас на безкоштовний пробний урок. Ми працюємо індивідуально та в міні-групах до чотирьох учнів. Підбираємо темп, формат та завдання саме під вашу дитину. Навчання може бути легким, якщо дитину розуміють. А ми, ваша команда «Всесвіт», саме для цього тут.